Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу розповісти вам про книжку, яку нещодавно я прочитала. Це новинка, на яку наразі у видавництві Нора Друк оголошено передпродаж. Це новий роман відомого норвезького детективіста Йорна Лієра Горста, гадаю, твори якого багато кому уже, з творами якого багато хто вже знайомий. Книжка має назву «Слідство у мережі». Я її прочитала з допомогою читалки. З норвезької переклад здійснила Наталя Іваничук. Отож, «Слідство у мережі» є першою книжкою у новій трилогії про відомого багато кому вже Вільяма Вістінга. Це слідчий, за яким ми мали можливість спостерігати в багатьох книжках, разом з ним розслідувати дуже заплутані, хитро сплетені злочини. І коли читаєш, знову ж таки береш до рук нову книжку Горста, по-перше, ти впізнаєш уже почерк самого автора, а це дуже приємно. А по-друге, уже не знайомишся, знову ж таки, з новим персонажем, а наче продовжуєш знайомство. Це так теж якийсь такий, відповідно, кайф від того, ну, принаймні, у мене є. Отож, тут Вільям Вістінг разом з своєю слідчою командою і за допомогою, звісно ж таки, його доньки Ліни розслідують загадкове вбивство. Все починається з того, що він отримує повідомлення через інтернет про те, що створено свого роду сайт з пошуку вбивці однієї туристки, її звати Рубі. Її вбили вже давно, але вбивцю досі не знайшли. І ось на тому сайті, це свого роду такий форум, велися суперечки, різні дискусії, багато хто висував різні версії, свого роду такий як аматорська сторінка, на якій люди намагалися якимсь чином розплутати те все, що заплуталося навколо смерті і загибелі Рубі. І знову ж таки на тому сайті було багато дуже користувачів, і однією з них була Астрія. Дівчина, яка теж долучилася з власної ініціативи, долучилася до пошуку вбивці, але в один момент вона зникає. Але перед тим, як вона зникла, вона залишила на форумі повідомлення Щось на зразок того, що, гадаю, я щось знайшла. І після того не було жодного сповіщення від неї, вона зникла. Мішель, яка створила цей сайт, намагається сконтактувати з Вістінгом і долучити його таки до цього розслідування. Спершу він так не надто вникає, але потім на узбіччі знаходять покинутий автомобіль, який заметений снігом. В автомобілі знаходять речові докази, які, як відчуває Вістінг, можуть до чогось привести. Знову ж таки, він за допомогою, як я вже казала, Ліни, починають шукати на форумі різні підказки, але одне за одним усе тягнеться. І оця манера Горста, коли він, знаєте, подає різні дрібниці, на які спершу читач не завжди звертає увагу. Припустимо, як там знайдена шапочка, яка належала, як виявляється, туристці Рубі. Далі різні такі моменти, коли знайомляться з родиною зниклої Астрії і намагаються долучитися усі начеб до пошуків, але Вістінг знову ж таки бачить, що у родині є якісь свої секрети, свої таємниці, які вони хочуть приховати. І потім в той момент, коли знайшли вже автомобіль, долучається пошукова бригада, з'ясовується, що автомобіль належав Астрії. І, зрештою, вони вже, як, мабуть, спрацьовує якась інтуїція, починають шукати саму Астрію. Її знаходять в снігу без ознак життя, і Вістінг розуміє, що ці дві справи про вбивство Рубі і, знову ж таки, коли вже знайшли тіло Астрії, що це все є якийсь логічний зв'язок, тому що Астрія зникла одразу після повідомлення, і він і Мішель, яка створила сайт, намагаються докопатися до того, що ж вона зрештою про таке дізналася, за що її з нею могли ось так зробити. І <clears throat> поступово, крок за кроком, звісно ж таки, Горст наближає нас до розв'язки, але що мені сподобалося і чим відрізняється цей детектив від багатьох детективів Горста? Тим, що тут багато подій, особливо на початку, відбуваються взагалі таке враження, як в самому інтернеті. Тобто дуже детально прописано переписки у форумі, дуже детально прописано, під якими іменами люди заходили і реєструвалися, хто вони, як шукалися, як співставлялися різні фотографії Рубі, які витягували з камер спостереження. Тобто, здавалося б, на перший погляд, так от одне за одним хтось один шукає, другий шукає, і не розумієш, до чого це До чого це може привести, але зрештою події потрохи-потрохи набирають таких доволі шалених обертів, і цей детектив, як і, я б сказала, як і решта детективів Горста, постійно тримає в напрузі. Звісно, у фіналі ми знаємо, хто вже вбивця, його знаходять, фінал гострий, знову ж таки, Вільям Вістінг наражає себе на небезпеку і в крижаній воді, і, мабуть, зараз ще чим більше буду розповідати, тим уже розповім <laughs> про все детально, тому буду зупинятися, аби не спойлерити вам сюжети, взагалі книжку, не розповідати отакі вже деталі, за якими мені б хотілося, аби коли ви будете читати, ви теж слідкували і думали, от до чого, припустимо, там один речовий доказ може призвести, або якась деталь, знайдена на якійсь там світлині, на чиїйсь сторінці у Фейсбуці, може бути десь підказкою, а це прописано дуже гарно. Тому поціновувачі детективів дуже раджу звернути увагу на «Слідство у мережі» Йорн Лієр Горст, видавництво Нора Друк. Дякую за увагу.